Сьогодні хочу познайомити вас з неймовірним розкладним столом, який має назву RONDO Slide. Лише погляньте, яка тут оригінальна основа столу. Вона додає неабиякої родзинки самій моделі. Це стіл повністю нашого виробництва, тож ми ретельно контролюємо та перевіряємо усі етапи виробництва. І ви будьте впевнені, що ви придбаєте якісний стіл за ціною від виробника. Каркас даного столу виготовлено з металу, що робить його більш надійним. Ми покриваємо його порошковою фарбою, яку потім запікаємо в печі. Таке покриття стійке до пошкоджень та витримує щоденне навантаження. Сьогодні у мене білий колір, але на ваш вибір можемо виготовити у золотому, білому або ж чорному. Стільниця даного столу виготовлена з сертифікованого ламінованого Д С П товщиною вісімнадцять міліметрів. Ми тестували різних виробників та зупинились на найкращому варіанті, яке стійке до пошкоджень, перепаду вологості та температури. Сьогодні у мене неймовірний колір мармур кришталь, але в нашій палітрі присутньо одинадцять варіантів. Краї столу ретельно оброблені захисним П В Х-кантом, який додає не лише зовнішнього привабливого вигляду столу, а й подовжує його термін експлуатації. Механізм розкладання простий та надійний, тож ви можете легко та швидко збільшити розміри столу у необхідний момент. Сама ж вкладка зберігається ось тут, у ніші, і вам не потрібно буде шукати додаткове місце для зберігання. Все вже придумано для вас. Якісне брендоване пакування забезпечує надійне транспортування. Усі деталі столу ретельно загорнені у спінений П П У. Інструкція, фурнітура та ось такий ключик входять до комплекту. Тож для того, щоб зібрати цей стіл, вам не потрібні будуть додаткові інструменти. А головне, у нас діє безкоштовна доставка на відділення Нової пошти у ваше місто ось такого столу. Тож поспішіть замовити собі RONDO Slide у необхідному вам розмірі та кольорі.